М'яз тіла загорнутий у окремий чохол фасції, а групи м'язів запаковані у Кожен м'яз тіла загорнутий у окремий чохол фасції, а групи м'язів запаковані у більші чохли. А тепер уявіть довгий повздовжний чохол з еластичного матеріалу, що розтягується з безліччю кишень, у яких закріплені м'язи. Він прикріплюється до скелета в окремих точках. Томас Майерс, терапевт і автор книг, назвав ці довгі фасціально-м'язові чохли анатомічними поїздами, бо вони повторюють вектори руху. На шляху таких поїздів можуть виникати перешкоди у вигляді блоків, спайок і зажимів, що впливає на рух по всієї лінії. Тому біль у шиї може бути пов'язана зі стопами або, наприклад, із нерозтягнутими підколінними сухожиллями. Латеральна або бічна лінія проходить з обох боків тіла. Функція для постави врівноважує і передню, і задню частини тіла. Це так зване кероване гальмо при обертаннях і нахилах. Завдяки латеральній лінії при ходінні ми стабільні і не розгойдуємося в сторони, піднімаючи ногу. Сьогодні працюємо з латеральними лініями тіла. Для гарної постави дуже важливо, щоб бічні поверхні тіла були розтягнутими, рухливими, незаблокованими. Тому сьогодні працюємо з цією зоною і нам знадобиться великий рушник. Поставте ноги на ширину таза, розпластайте стопи. Візьміться за рушник на відстані трохи ширші за плечі. Спочатку організовуємо своє тіло, свою поставу. Натягуючи рушник, опускаємо плечі і головою максимально витягуємося вгору. Відчуйте, як активовуються м'язи між лопатками, ті, що опускають лопатки. Напружилися м'язи живота, м'язи вздовж хребта і розслабилися. І знову натягнули рушник, витягнулися за маківкою вгору, увімкнули м'язи тазового дна. Добре. І ще раз вдих. І на видиху залишилися в цьому положенні, витягнуті, рівні. На вдиху піднімаємо руки і за руками витягуємося, не провалюючи поперек, і з видихом опускаємо руки. Вдих. Максимально руки вгору, витягуємося, розкриваємося і видих. Намагайтеся не піднімати плечі, вдих, шия довга, розслаблена і видих. Якщо складно, візьміть трохи ширше. Вдих І видих. Додаємо підйоми на носочки і вдих. Витягуємось вгору, видовжуємося і видих. Опускаємо плечі, витягуємо шию, вдих. Розкриваємося, витягнулися і видих. Ще двічі вдих. Видовжуємося і видих. Плечі внизу і вдих. І глибокий видих. Добре. Тепер піднімаємо руки вгору, я до вас стану спиною. На вдиху опускаємо ліву руку назад, вниз, затягуємо праву руку максимально за голову і повертаємося. Видих, вдих. Праву руку опускаємо, а ліву тягнемо по потилиці вниз і видих. Можна взятися трохи вужче і тоді тягнетиме більше. Вдих. Важливо не прогинати поперек, куприк вниз, можна трохи зігнути коліна, щоб поперек видовжувався вгору, і в інший бік опустили, і вгору, ще, вниз. Відчули, як розтягується трицепс, вгору і вниз, і вгору. Ускладнюємо, опускаємо ліву руку вниз, тепер, провертаючи плечовий суглоб, зону лопаток, опускаємо праву руку, згинаємо ліву і витягуємо руки вгору. І знову ліва рука вниз, праву зігнули. Зараз опрацьовується зона між лопатками, опустили, зігнули ліву і обов'язково витягнулися, подовжилися ще двічі вниз. Праву руку провернули. Якщо складно, візьміться ширше, витягнулися. І ще раз опустили. Ліва. І вгору. І в зворотний бік опускаємо праву руку, ліву натягуємо. І тепер ліва провертається, праву зігнули. І виструнчилися. Раз. І знову вниз. Опускаємо. І вгору. Два. Дихайте вільно. Якщо збивається дихання, головне не затримувати дихання, а дихати. І ще раз. І вгору. Добре, опустили руки, трохи розслабили плечі. І тепер руки на рівні плечей з видихом розвертатимося вправо, вліво. Наше завдання таз залишати нерухомим. І повернулися. Натягнули рушник, з видихом скручуємось вліво.
І повертаємось. Вдих, поворот, видих. Три. Кістки таза направлені вперед. І видих. Чотири. Плечі не піднімати, головою витягуємося. П'ять. І вгору вдих, видих. Шість. Погляд і голова повертаються разом з рушником. Сім. Повернулися і видих. Вісім. Верхівка голови вгору, витягуємось. Дев'ять. Видих. І востаннє. Вдих, видих. Десять. Опустили руки. Розслабили плечі. Для відпочинку давайте тричі зробимо roll-down. Хребець за хребцем, скручуємося, розслабляємо плечі, шию, згинаємо коліна, розслабляємо. Вдих внизу і видих, хребець за хребцем вгору. Ще двічі самостійно. Витягуємося і вниз. Дихайте глибоко. Добре. Тепер знову піднімаємо руки вгору. Нахилятимемося вправо-вліво. Важливо, щоб таз нікуди не рухався. Кістки таза зафіксували, плечі опустили і з видихом опускаємося вправо. І вдих, повертаємося вгору. Видих і на видиху підключаємо тазове дно та м'язи живота. І видих вгору. Ще вправо, видих і вдих. Вліво. І вдих. А тепер поміняємо дихання вправо, вдих. Тепер розкриваємо грудну клітину та з видихом повертаємось. Вліво. І видих. Опустили руки, розслабилися. Взяли трохи ширше. І тепер десять переходів рук назад. Максимально розтягуємо плечі, розтягуємо руки і опрацьовуємо плечові суглоби. Не поспішайте, робіть повільно. Якщо не тягне, то візьміться вужче.
П'ять. М'язи живота відчуваєте, не прогинайте спину. Сім. І вісім. Дихаємо. Дихання довільне. Дев'ять. І десять. Чудово. Розслабили руки. Знову руки на ширині плечей. Поставте ноги разом. І піднімаємо вгору рушник, опускаємо плечі вниз, натягуємось як струна. І з видихом, як циркуль, нахиляємося точно в бік, витягуємо ногу в протилежний бік і повертаємось. Видих і вдих, повертаємось. Поїхали. десять. І вдих. дев'ять. І вдих. Тут і глибокі м'язи-стабілізатори працюють. Продовжуємо. І вгору. Ще. Вниз. І вгору. І вниз. І вгору. Залишилося чотири. Три. Не слід низько нахилятися, важливо не ламати лінію. Два. І ще раз. Є. Опускаємо руки, розслабили руки. Добре. Лягаємо на живіт разом із рушником. Ноги разом. Руки витягуємо вперед. Сідниці активні. Куприк направили назад. Пупок підтягнули до попереку, витягнули грудний відділ, подовжилися і потягнулися руками далеко вперед. Далеко вперед. На видиху піднімаємо голову, витягуємось верхівкою, відриваємо праву руку і тягнемо лікоть до себе. І на вдиху повертаємо руку на підлогу. З видихом ліва рука до себе, лікоть не розкривати і плече лопатку теж опускаємо. І вдих, повертаємось. десять, поїхали. Голову не піднімати, погляд у підлогу, опустилися. І видих, дев'ять, рушник постійно натягуємо. Видих, вісім. І видих, сім. Піднімайтеся трохи вище, сідниці активні. Якщо сильно болить поперек, тоді високо не піднімайтеся. шість. Ще. п'ять. Видих.
Чотири. І видих. Три. Добре. І видих. Два. Тягніть лікоть назад. І востаннє. Є. Відкотилися на п'яти. Після будь-якої вправи, де включається поперек, обов'язково розслабляйте його поза дитини. Руки або вздовж ніг, або перед собою. Якщо сідниці не сідають на п'яти, можна теж підкласти якийсь рушник, щоб бути трохи вище. Подихайте, розслабте поперек, зону нирок. І круглою спиною піднімаємося. Разом із рушником розвертаємось, сідаємо на край килимка. Права нога в рушнику. Ліву ногу випрямляємо вперед, а праву ногу витягуємо вгору. Тримаємо себе рушником, носочки на себе, зачепили ногу. Кілька разів підніміть, щоб розтягнути, підготувати задню поверхню. Ще видих, тягнемо лікті в сторони і розкриваємо спину і вниз. І видих, три. Сидимо на обох сідницях і видих, чотири. Ось тут залишаємося, вдих, і починаємо натягувати руки, підкручувати куприк і хребець за хребцем скочуємося вниз. Розтягаємо хребет, тягнемо ногу на себе, руки в сторони, вдих, з видихом хребець за хребцем, вгору. І знову, не опускаючи ногу, вмикаємо м'язи спини, сіли на сідничні кістки, від куприка до верхівки голови витягнулися і видих. Провисаємо на руках, на нозі, опускаємося, розтягуючи спину, нога на себе, вдих і видих, піднімаємось. І виросли. І знову вниз, і вдих, і видих вгору. Виросли. І видих униз. І внизу лишилися, потягнули ногу на себе, не скручуйте таз, кістки таза рівно, плечі розкрили, лікті розкрили. Вкладаємо рушник у ліву руку, праву руку поклали в бік і на вдиху розкриваємо ногу в бік, але таз не завалюємо, не розвертаємо. І з видихом тягнемо ногу в діагональ, таз притиснутий, потягнули ногу в стелю, вдих, розкрили праворуч і видих.
Натягнули, відчуваємо, як добре тягнеться сідничний м'яз та зовнішня поверхня стегна. Знову вдих і видих. Три. Не тягніть ногу вперед, більше потягніть її на себе, щоб нога була вертикальною. У бік вдих і видих. Чотири. Залишилися тут. Потягніть. Добре. І тепер, виштовхуючись трохи рукою опорною ногою, ми відкриваємо сідницю і витягуємо сідницю за ногою туди в діагональ. І на видиху опускаємо сідницю. Знову відірвали, потягнули, видихнули і опустили. І ще вгору і вниз. І вдих, і видих. Продовжуємо. Трохи скручуємо поперек, витягуємо таз. Видих. Ще раз. Опустили. Добре. Повертаємо ногу вгору і міняємо. Ліва нога у рушник, праву ногу поклали. Натягнули ногу на себе, розкрилися і круглою спиною піднімаємось. Опустили ногу, розвернулися. Чотири рази піднімаємо ногу на видиху до себе. Намагайтеся не округлятися, а навпаки розкриватися. Для цього потрібно вімкнути м'язи спини, лікті в сторони. І залишили ногу, вдих. І хребець за хребцем починаємо провалюватися, видих. Нога до себе, розкрилися, вдих. І за ногою піднімаємось. Сіли на обидві сідниці, розвернули плечі, розкрили грудний відділ і вниз. Продовжуємо. Залишилися, є, витягнули шию, вкладаємо рушник у праву руку, ліву кладемо у бік і на вдиху розкриваємо ногу у бік, не завалюючи таз. І з видихом нога в діагональ. Намагайтеся тримати коліна рівне, не опускати ногу вперед. І знову вдих, розкрилися і видих. Вдих, видих. І ще раз.
Добре, лишили ногу. І тепер таз скручується, рукою трохи виштовхуємо себе, піднімаємо ліву сідницю та на видиху повертаємо її на підлогу. Раз. Витягнулися і опустили. Два. Продовжуємо вгору, за ногою вдих і опускаємо. І востаннє. Є. Добре. Беремо двома руками, повільно піднімаємось. Чудово. Забираємо руки, сідниці назад і витягуємось за руками вгору, вдих. І на видиху потягнулися до носочків. Якщо не виходить, то знову зачепилися рушником і рівною спиною опустилися до ніг. Якщо ви десь отут, то цього вже достатньо. Ми поступово намагаємося опуститися глибше, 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 розслабити шию і трохи відпочити, подихати. І зараз круглою спиною розкручуємося вгору. Добре. Розвертаємося. Ставимо носочки стопи паралельно одна одній. Підходимо руками до ніг, внизу опустилися, розслабилися. Трохи зігнули коліна і дуже повільно, хребець за хребцем розкручуємося. Вибудовуємо рівну лінію, перевіряємо поставу зсередини, розвернули плечі, витягнули шию, глибокий вдих і руки вниз, видих. На сьогодні є молодці.